Міністерство оборони вперше допустило до експлуатації кілька нових зразків безпілотників за спрощеною схемою. Якщо раніше інновації через бюрократію місяцями не могли потрапити до Збройних сил, то тепер за лічені дні. 21 жовтня уряд схвалив постанову про спрощений порядок допуску до експлуатації безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби. Тепер замовник і виробник можуть провести спільні випробування і досить просто з'ясувати, чи має пристрій потрібні характеристики. Ну і дрон чи система РЕБ майже одразу потрапляють на поле бою.
Держаудитслужба та бізнес домовилися об'єднати зусилля для забезпечення ефективного використання державних коштів під час війни. Для цього підписали відповідний меморандум. Основна мета – сприяти ефективному і законному використанню бюджетних коштів, зокрема в оборонній сфері, аби в умовах воєнного стану всі потреби сектору безпеки і оборони забезпечувалися на необхідному рівні. У Держаудитслужбі також висловили готовність долучитися до удосконалення існуючої нормативно-правової бази задля досягнення результатів.
Долучаємо до ефіру Аллу Басалаєву, голову Державної аудиторської служби. Вітаємо вас, пані Алло.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія.
Так, отже, як щойно зазначила Катя, Держаудитслужба та бізнес домовилися про взаємодію та об'єднання зусиль. Що на практиці означає ця співпраця, які конкретно зміни передбачає?
Я для початку поінформую громадян України про ситуацію, яка склалась. На початку війни Кабінет міністрів змінив правила проведення оборонних закупівель. Нам це було необхідно, Україна потребувала швидких рішень. Кабінет міністрів забрав довгу тривалу процедуру конкурентних торгів, надав можливість укладати прямі договори, тобто є покупець, є продавець, є ціна, договір укладений, договір виконаний. Натомість Кабінет міністрів заборонив вкладати прибуток у склад ціни. При цьому держава покривала повністю всі витрати, пов'язані із виготовленням товарів або послуг в оборонній сфері, тобто заробітні плати, комунальні послуги, оренда приміщень. Після міністр оборони звертається з проханням провести аудит Міністерства оборони за 2022 рік. З'ясували, укладено 1100 контрактів. 547 контракт був підданий аналізу. 81 контрагент вклав прибуток у склад ціни. Ми виявили це і дану суму вивели в порушення, що відобразили в своїх актах. Після цього дане питання було піддано аналізу, були проведені неодноразові зустрічі, наради на чолі з прем'єр-міністром. Було вирішено, що треба змінювати правила, і Кабінет міністрів України ухвалив нове рішення, яким дозволив вкладати прибуток у склад ціни.
Проте невирішеною залишилась ситуація з контрактами, укладеними з березня 2022 року по липень 2023 року. Тому вчора ми зустрілися з бізнесом, домовились про взаємодію і об'єднання зусиль для вирішення ситуації, яка склалась в оборонній сфері. Було вирішено звернутися до Міністерства оборони і до Кабінету міністрів з проханням вирішити в нормативний спосіб дане питання, а саме прийняти постанову Кабінету міністрів.
Розкажіть більш детально, зараз чимало дискусій точиться довкола ситуації на КБ «Луч». Так, можете більш докладно розповісти про цю ситуацію, про перевірку на КБ «Луч», чому саме це підприємство потрапило під таку ретельну, так би мовити, перевірку, і чи дійсно вона вплинула на його роботу?
КБ «Луч» – це звичайний об'єкт контролю, як і решта 400 підприємств, які закріплені за центральним апаратом. Держаудитслужба виходить на свої аудити або ревізії відповідно до планів, які затверджує щоквартально. КБ «Луч» був включений відповідно до наказу від 20 червня на підставі звернень правоохоронних органів, які Держаудитслужба отримала в грудні 2022 року. Нічого надзвичайного в цьому об'єкті немає. Звичайна робота, звичайний аудит. Я хочу наголосити, що під час роботи аудиторів ми ні в якому разі не втручаємося в технологічний процес, в конструкторське дослідження, в операційну роботу. Ми приходимо до тих, у яких є первинна документація, фінансова звітність, договори, рахунки. Робота підприємства відбувається в штатному режимі.
Але ж ми нерідко чули там від деяких журналістів, блогерів, розслідувачів, що саме ці перевірки, вони гальмують роботу цього підприємства. І не лише цього, а от ви зараз говорите, що в принципі порушені щодо процесу і підприємство працює в штатному режимі. Можливо, все ж таки якісь, ну, ці втручання в роботу, вони якось спричиняють, ну, скажімо так, створюють проблеми для роботи чи ні? Можливо, побічні, дотичні?
Ніякі проблеми для роботи. Ми сидимо в маленькому кабінеті разом з бухгалтерами і гуртаємо наші папери. Кому треба виготовляти ракети, він займається виготовленням ракет. Ми не сидимо в цеху, ми не спілкуємося з робітниками, які долучені до технологічного процесу. Нам треба лише первинна документація.
А от той факт, що Держаудитслужба і бізнес домовилися об'єднати зусилля, так, це те, з чого ми розпочинали. Що означає це, що, в принципі, сторони, так, і Держаудитслужба, і представники КБ «Луч» пішли, так би мовити, на мирову.
Всі зрозуміли, що проблема в нормативному врегулюванні, тому нам неодмінно треба змінити законодавство.
Угу.
Державний аудит КБ «Луч» як зараз відбувається, так і він відбувається. Мова йде про контракти, укладені, ну не лише КБ «Луч», усіма там 81 контрагент. Мова йде лише про ті контракти, які укладені з Міністерством оборони в період з березня 2022 року по липень 2023 року. КБ «Луч» – це звичайний включений в план об'єкт контролю, як багато інших.
Угу. Щодо перевірок, ну, скільки перевірок от вже встигли провести за цей рік і яка кількість порушень виявлена? Можливо, десь в якомусь регіоні більше, менше, або чи є у вас, ну, скажімо так, по виду діяльності цих підприємств більше ну, уваги приділяєте саме ним?
Державна аудиторська служба контролює витрачання коштів кожного українця від розкрадання. Ми в рамках проведення наших контрольних заходів перевіряємо якість проведення ремонтних доріг, робіт доріг, чи є дах у школи, чи є утеплення садочків в заявленій 10 сантиметрів, а не 5, чи в якому стані укриття. Дані питання зараз в умовах війни є достатньо важливими. Наприклад, зараз, перебуваючи на контрольних заходах Київщини по понівечених регіонах, ми виявляємо дивні речі. Заходимо в квартири до громадян України і з'ясовуємо, що по актах виконаних робіт у людей мають стояти унітази, крани, умивальники, змішувачі, пофарбовані під'їзди. А цього всього немає. У нас насправді не стоїть за мету знайти того підрядника і посадити його у в'язницю. У нас стоїть за мету, щоб українці зайшли в зиму з відремонтованими будинками. Тому якщо є відповідальність за ті роботи, роботи мають бути зроблені. Я хочу звернути увагу, що от саме ці сигнали ми отримали від громадян України. І, користуючись зараз нагодою, я хочу звернутися до громадян України, що Державна аудиторська служба наразі перебуває з аудитами місцевих бюджетів міст Коростень, Гостомель, Дніпро, Чернігів, на черзі у нас Умань, Одеса. Шановні громадяни України, якщо вам відомо про неефективне витрачання коштів головами ваших громад, мерів, директорами шкіл, головних лікарів, будь ласка, звертайтесь, наші зв'язки відкриті, ми обов'язково відреагуємо. У 2023 році, наприклад, ми охопили бюджетом 1 трильйон 400 мільярдів бюджетних коштів. Це майже 27% ВВП України.
Ми знайшли порушень на 375 мільярдів. 4 мільярди – це повернуто до бюджету. Це рівно в 8 разів більше, ніж держава витрачає на існування такого апарату, як Держаудитслужба. Ми провели 9 тисяч моніторингів, і лише 7% з них оскаржені. Всі пам'ятають і гучно обговорювалася тема доцільності проведення державних закупівель на перекладання бруківки і будівництво спортивних майданчиків. Я хочу поінформувати, що з період війни таких закупівель оголошено на 4 мільярди, понад 4 мільярди. Порушень ми виявили на 1,2 мільярди. Тобто ми продовжуємо захищати бюджетні кошти, державний бюджет України. Ми маємо бути свідомі, що ми відповідальні перед нашими міжнародними партнерами. І лише разом збережемо український бюджет.
Абсолютно так. Я, знаєте, ще що хотіла поточнити. На вашу думку, цікаво, як часто мають загалом відбуватися перевірки в різних підприємствах? І чи можемо ми говорити про таку тенденцію, що чим більше перевірок, тим менше порушень?
Ну, дивіться, ні в якому разі не можна приходити до такого висновку. У нас насправді є ризикорієнтований підхід, і нам не треба чим більше перевірок, нам треба чим ефективніше перевірки. Ми, наприклад, знаходимо такі речі от в перевірках закупівель. Є садочок, який закуповує м'ясо по 1000 гривень за кілограм. Ну, от ви їсте м'ясо за 1000 гривень за кілограм, а діти їдять. І, безумовно, коли ми вступаємо в моніторинг закупівель, ми знаходимо порушення і дуже жорстко наказуємо. У нас, наприклад, за результатами наших моніторингів ми можемо вийти з суворими висновками. Це або розірвати договір, або оголосити новий тендер. Тому може бути тендер, як в даному випадку з м'ясом, на 100 тисяч гривень. Нам, але якщо порахувати за кілограм м'яса, то 1000 гривень – це точно діти стільки, м'ясо для дітей стільки не може коштувати. Або ми закуповуємо щось в оборонній сфері на мільярди. Немає різниці, є ризикорієнтований підхід і слід його застосовувати.
Як то кажуть, знаєте, для нас в нашій справі кожна дрібниця важлива, але в нашій справі дрібниць немає. Якщо так коротко підсумувати сказане. Дякуємо вам. Алла Басалаєва, голова Державної аудиторської служби, була з нами, щойно коментувала роботу відомства і комунікацію з бізнесом.